Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас знову бачити. У нас з вами 97 серія серіалу «Життя репетиторки». Із сімкою у мене теж сьогодні пов'язані світлі асоціації, тому що я побачила, що в мене на каналі вже більше ніж 700 підписників. Я вам щиро дякую за те, що ви зі мною, і сподіваюся і надалі розповідати для вас цікаві історії. А у нас сьогодні 25 квітня, п'ятниця, і сьогодні я надзвичайно, шалено, просто страшне як хочу спати. Настільки, що я, певно, о, бачите, тільки дай собі волю, настільки, що я, певно, буду навіть позіхати в кадрі. Не можу. Намагаюся жити, як звичайно, не виходить сьогодні. Певно, буде холоднішати, і організм мій це відчуває і збирається холоди <laughs> перетерпіти, лягти у сплячку. Не можу. От не можу і все. Якраз сьогодні ми поговоримо про стан дитини не можу і про сприйняття інформації. І це буде цікаво навіть тим, хто взагалі не має відношення до навчання, через те, що тут буде кілька моментів, які ви зможете застосувати. І ось такий нересурсний стан буває у всіх. Сьогодні він у мене. Я коли прокинулася навіть, я зрозуміла, що прокидатися, я погано прокидаюся сьогодні, що прокидатися в мене не виходить, що я якась невиспана, що я якась нещасна, така біднесенька. І я навіть вирішила відкласти свої ранкові справи і хвилин 30 полежати, може заснути ще 30 хвилин поспати або 40. Але зрозуміла, що ні, засинати мені не вдається, я просто втрачаю час, і тому я підвелася, але таке враження, що не підвелася. От мені здається, що якщо отак от я зараз примощуся, то навіть розмовляючи з вами, я зможу заснути. Ось у такому стані я намагалася себе, як завжди, збадьорити роботою і звичним графіком, і тому я намагалася і перевірила домашні, і написала діткам, як завжди, те, що там, де треба було написати, перевірила, що мама мені написала і чи написали, подивилася тестики, зробила для 11-класників, як завжди. Але сіла вам навіть відео записувати, розумію, що позіхаю, ну не можу. Певно, я зараз відзніму це відео і коротенькі, не знаю, буду відзнімати чи ні, бо вони у мене сьогодні теж за планом, а певно піду під холодний душ, бо щось, ну, от геть не прокидаюся і спати не можу. Ранкового уроку у мене сьогодні немає, і тому я б могла годинку поспати, але заснути вже не виходить, і тому така от я. Ось така от я. І такими ж бувають у мене і діти, коли приходять такими до мене.
І тоді, що ми з ними робимо? Ми з ними, от буває, у мене навіть діти кажуть, я сьогодні взагалі не можу, голова не варить, особливо це буває в п'ятницю ввечері, коли дитина втомлена, каже, все, не можу, не можу, зовсім не можу сьогодні. І тоді я дивлюся, якщо у нас важлива тема і у нас далі контрольна робота в школі, то ми, звісно, все одно навчаємося, просто я намагаюся якимось чином полегшити цей процес. А якщо ми можемо призупинитися, ми призупиняємося з користю для себе. І от якраз я розповім один <clears throat> з таких моментів, коли ми призупинилися. Коли мені учень якраз у п'ятницю ввечері сказав: я не можу, не можу. От я вже, у мене все болить, і голова болить, і руки болять, і хвіст відвалюється, мені геть погано, я не можу. І тоді ми, по-перше, відстежили, як сприймається людьми інформація, по-друге, відстежили, як ми можемо доносити інформацію, по-третє, розвантажилися і, по-четверте, провели урок з розвитку мовлення. Розповідаю, як це було. Ми взяли і учень, і я два аркуші паперу. Він собі аркуш паперу А4, я собі аркуш паперу А4. І нашим завданням було, спілкуючись у відеоформаті, розповісти, що він малює на аркуші, і я паралельно, лише чуючи цю розповідь, мала намалювати те, що він малює. І потім у кінці заняття ми порівняли наші малюнки і зробили висновок щодо того, як він доносить інформацію, чи вміє він донести інформацію, як я сприймаю інформацію, чи можу я сприйняти інформацію, і як, наочно видно це було, люди розуміють одне одного, наскільки втрачається якийсь момент, наскільки викривлення у нас інше іде, наскільки треба вміти пояснювати, наскільки важко доносити свою думку. І паралельно у нас це був урок з розвитку мовлення. І тоді ми якраз намагалися пояснити, що ми малюємо, якими кольорами, які фігури, яким чином вони розташовані. І якщо виникали мовленнєві помилки, то ми їх коригували. Тобто у нас було заняття з розвитку мовлення, у нас було заняття, яке наочно нам ілюструвало, наскільки ми розуміємо одне одного, і у нас було заняття, яке ілюструвало взагалі людську комунікацію. Дуже таким чином ми не згаяли час, а ефективно попрацювали. І коли <laughs> ми показали наші малюнки одне одному, то вийшло, що не зовсім. Якісь елементи у нас були ідентичними, а якісь елементи були різними.
І малюнки не збіглися. І це був дуже цікавий досвід. І я думаю, що я ось цю вправу, яка спонтанно якось виникла у мене, тому що я ж не готувалася до того, що дитина не в ресурсі. Але тепер я розумію, що ось для таких моментів, коли я зовсім не в ресурсі, мені діти кажуть, то якраз треба мати заготовочки ось таких от активностей, і заготовочку такої активності я вже маю. І я вам раджу, ви можете провести таку вправу, сидячи, наприклад, у різних кімнатах і розмовляючи телефоном або перегукуючись зі своїми рідними, зі своїми близькими, зі своїми знайомими. Це може бути подруга, друг, і ви протестуєте, наскільки у вас тісна комунікація, наскільки ви одне одного розумієте. Це може бути ваша кохана людина, це може бути ваша дитина, це може бути ваш брат-сестра. Спробуйте ось в такий спосіб помалювати щось разом, не бачачи того, що ви малюєте, і подивіться, наскільки ви вмієте пояснювати і наскільки вміє розуміти вас співрозмовник. Коли ми малювали, то тоді я задавала якісь питання, якщо мені було щось незрозуміло. Наприклад, який колір ми беремо, якщо колір не називав мені учень, або яка фігура, де вона розташована. Тобто якісь запитання, то можна задавати уточнювальні і тоді малювати і синхронізуватися. Ось такий цікавий спосіб у мене був для нересурсного моменту, і я хочу іще б дібрати кілька способів для своїх дітей, якщо вони приходять не в ресурсі, щоб ми могли призупинитися, але і з користю провести час. Тому, якщо ви колега, якщо у вас є щось, чим ви можете поділитися, то я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені скажете, що ви робите, коли дитина приходить ось така от втомлена і не в ресурсі, що ми можемо ще залучити. А якщо у вас виникли якісь цікаві думки з приводу того, що я сьогодні говорила, то, будь ласка, запрошую вас до обговорення. Якщо ні, то ні, не наполягаю. І піду далі жити цю п'ятницю. Холодний душ, холодний душ на мене чекає. І ми зустрінемося з вами завтра. І завтра, як завжди, в перерві між уроками я для вас обов'язково запишу коротесеньке відео. До зустрічі! Бажаю вам бадьорості і не позіхати. І гарного вам робочого дня. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся. Я вас дуже цінуватиму, любитиму і обожнюватиму.